сто тисяч гривень коштує подарунок в цьому футлярі. Давайте з футляру почнемо. Шкіра, тиснення золотом, е, ікона е, в посрібленні, також в позолоті фрагментарній, доволі деталізована, але основне це всередині. Всередині ікона виконана повністю вручну майстрами-ювелірами з дорогоцінних металів. Це посріблення, позолота, е, ювелірні емалі, каміння сваровскі, дерев'яна рама та підрамник. Е, В такій гарній оформленішій подарунковій коробці. І до цього всього ще йде сертифікат. Ікона виконана в єдиному екземплярі і, скоріш за все, повторюватись більше не буде. Тобто унікальна річ, яку ви зможете придбати для себе чи для ваших рідних, близьких, зробити такий крутий оригінальний подарунок. Сайт Іконна Лавка в шапці профілю гарно запакуємо, якщо потрібно, і доставимо. Або приїжджайте до нас, забирайте з магазину.